Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться, в мене йде підготовка до всього. Е, я вже трубочки зробила. Випікала із е, листкового тіста, слойоне тісто. Такий простенький крем зробила вершки, крем-чіз та згущенка. Теж дуже класно пасує до цих трубочок. Далі в мене в процесі ще е, желе, ось таке. Е, поїхав чоловік ще по стаканчики, бо виявилося мало. Далі вже пообрізала горішки, це від, ну, залишки, а це гарненькі. Ось такі, які-небудь трошки файно так підпеклися, але я думаю, нічого, все буде добре. Дивіться, ось такі. Пекла в тій формі, ще мені не прийшла. Я замовила собі таку електричну, але ще не прийшла. Далі мені ще треба доробити желе. І ось такі я випікала е, коржом. Його у мене є рецепт на ютубі повний. І буду робити, вирішила вже робити квадратні, так буде менше відходів. Таке печиво. І крем буде ось зараз. Ось такий крем. Це теж тут вершки, крем-чіз та гущонка. Дуже смачно. Воно пропитується, і в ту саму крошку я буду його з цього коржа обкатувати. І дуже класні, смачні виходить печиво. Я вчора все оце всі зробила заготовочки, понапікала, а вже сьогодні перемазую. Тому що завтра ми будемо е, їдемо до Миросі на день народження і відразу будемо так, як два. Ну, моє не геть так офіційно, вже більшість Миросіне, але я теж солодке взяла частину, а остальне, що буде там готуватися, побачите. Ми більшість цього, цього разу вдарили на солодке. Тому я покажу в наступному відео, який буде стіл накритий. А зараз покажу, як я ці штуки роблю.
Ну що, я ще вирішила зразу залити желе, перемила стаканчики, скільки мені було потрібно. І щоб воно о, захолодало, і я його поставлю в холодильник. Далі я нарізаю на такі маленькі квадратики. Думала, спробую зробити квадратиками. Все старалась рівненько, дошкою рівняла, <laughs> щоб було однакові кусочки.
Тому що воно гарне, ну, естетичний має більш вигляд, якщо все однакове і не те не більше, те не менше. Мені так дуже подобається. Але ж все ж таки я е, почала його робити, і мені не сподобалося вигляд. Все одно я <laughs> мусила потім вирізати, в мене такий був стаканчик е, кружальцями. Все одно воно гарніше виходить так. Я вам покажу зрівняти. І я так порізала. Тепер розрізаю на половинку, вони ще краще пропитаються і будуть дуже м'які. Я як привезла його ці печиво, це бісквітики, вже туди, на день народження, на свято, дівчата спробували, їм дуже сподобалось. Сказали, що дуже смачне, вони їли, сказали добре. Я дуже задоволена, я старалася, щоб вийшло смачне. І мої хлопці дуже-дуже люблять. І залишки я збиваю в блендері, щоб була така крошка і щоб було вмокати її, як я буду в крем робити. Не, не ту кришку я закрутила і тому не збилося. Хочу собі інший трохи блендер, тому що цей малий і не геть так добре все збиває. Ну, але все з часом, поки користуюсь цим. І все дуже просто робиться. Я беру е, наш бісквітик, тісто, чи як сказати, е, вмокаю в крем або обмазую ложкою. Я вже до кінця і вмочала з всіх сторін, і обмазувала, тому що воно трошки клопітка робота, але, повірте, дуже смачна тим, що м'яке, дуже ніжне, крем смачне, тісто смачне, тісто на вершках, і воно таке ніжне, смачне, і вони м'які. От торт класно, але якби з цього зробити торт, воно геть було б по-іншому. А маленькі кусочки гарненько пропитуються, впитують в себе файну крем, і він ще й залишається. І за рахунок цього воно дуже смачне. Я все дрібню, щоб було мені що вмочати, тому що в блендері, блендер невеличкий і треба пару раз це все зробити, щоб мені вистачило крошки. Я ще навіть дороблювала потім ще, тому що не вся вистачила. Поки я озвучую відео, мій синочок Єфремчик мені допомагає в іншій кімнаті, щось там грається з татом, серйозно так розмовляє. <laughs> Ну, ось так я обмазую кремом все. Можна ложкою, можна просто навіть в кремі самому е, вмочувати, та якби. І так само вмокаю в крошку, і так виходить. Тут я хотіла спробувати зробити як тортик, тортик, щоб було порціонно. Але мені не дуже сподобалось, тому що діти малі, і вони вже не так будуть його брати. І я вирішила все ж таки потім окремо зробити це. І все, саме краще так. Подивіться, все ж таки я вирізала, так буде гарніше. Ці всі залишки підуть в крошку і немає, нічого не пропаде. Ось.
Ну ось, подивіться, вже в мене готові мої, як сказати, печиво моє м'яке. Це вже я вранці показую, тому що пізно закінчила все робити, втомлена лягла спати. А зараз вже покажу. Хлопці дуже люблять його. Казали, вже вони їли, давала я їм. Казали, що дуже смачно, їм сподобалось. Я ще потерла в крошку шоколадку, і воно такеньке темніше виходить. І, на, мені здається, ще смаку такого придає. Тому, хто бажає, можете спробувати. Він... Це класне печиво, воно таке м'яке, пропитане. Ось я зараз. М-м. Добре. І подивіться на ось цю красу. Вдень заберу, як будемо їхати. Ну, як вдень? Да, десь вдень. І трубочки. Я всім дякую за перегляди, всім гарного дня, всім пока-пока.